Злата Огнєвіч чесно відповіла, чи справді вийшла заміж за молодого співака. Нещодавно українська артистка спровокувала чутки про роман зі співаком Віталієм Островським. Пара опублікувала відео у весільних вбраннях і подякувала тим, хто був з ними в той день. У мережі стали сперечатися між Віталієм і Златою піар-роман чи справжні почуття. Ясність внесла сама співачка. Огнєвіч підтвердила стосунки з Островським, але з одним застереженням. Усупереч тому, що разом вони мають чудовий вигляд у кадрі як закохані, об'єднує їх лише спільна творчість.
Звісно, між нами щось було. <laughs> Що ви думали? Так просто такі зйомки трапляються. Між нами були творчі відносини на цій зйомці, як мої друзі назвали, Мілфа і Тюбік. Це був воркшоп для фотографів. Вони дуже класні, з різних куточків України. І не буду приховувати, що в кадрі з Островським ми дуже класно пасуємо один одного. Ми це помітили ще, коли знімали «Буревіями» на зимовому мюзиклі.
Що відбувається у стосунках Джастіна та Хейлі Бібер? Останнім часом у мережі ширяться чутки про можливе розлучення пари. Західні медіа активно намагаються розібратися, що насправді коїться між Джастіном і Хейлі. Як повідомляє інсайдер, близький до пари, на даний момент офіційного розлучення не відбулося, проте ситуація у їхньому шлюбі далека від ідеальної. Джастіна дратує те, що Хейлі занадто переймається тим, як їхній шлюб виглядає збоку. Така поведінка, на думку артиста, створює напругу у стосунках. А Хейлі вважає, що Джастін недостатньо вмотивований для збереження їхніх стосунків. Незважаючи на ці труднощі, інсайдер підкреслює, і Джастін, і Хейлі намагаються зберегти ті позитивні моменти, які ще залишилися у їхньому шлюбі. Обидва працюють над тим, щоб подолати кризу, що виникла між ними. Ситуація навколо Бібера і його дружини залишається однією із найобговорюваніших у світському житті. Чи зможуть вони подолати труднощі, покаже час. Як офіціант, перше фото Тараса Цимбалюка в ролі холостяка розділило мережу. Зйомки романтичного реаліті-шоу вже розпочалися. Головним героєм нового сезону став актор Тарас Цимбалюк. Команда проєкту оприлюднила світлину знаменитості, де він позував на камеру у костюмі, у який, ймовірно, буде одягнений під час першої зустрічі із красунями. Кадр із артистом наробив неабиякого галасу у мережі, однак думки юзерів помітно розділилися. Таке модне рішення припало до душі далеко не всім користувачам мережі, про що вони активно почали писати в коментарях. Висловилися юзери і про недоречність реаліті у наш складний час. Однак негативні емоції новина про старт знімального процесу викликала не у всіх. Чимало поціновувачів шоу зізналися, що вже рахують дні до початку виходу нових епізодів. А ви що думаєте?